Усіх вітаю на моєму каналі, вітаю вас з сьогоднішнім святом. Сподіваюсь, Миколайко приніс вам під подушку гарний смачний подарунок. А я в магазині Копійочка і покажу вам сьогодні ціни та асортимент на кухонні товари. Приємного перегляду! Стакан з блискітками, подвійні стінки 149,90. Чашка скляна 20, така маленька з золотою ручкою. Новорічна чашка 99,90. Такі однотонні по 80, чорна та біла. 59 з Миколайком. Керамічна чашка з ложкою та кришкою, дуже красива ручка та відтінок. Іде упакування у подарунковій коробці, ціна 229,90. Така симпатична чашка з великою об'ємною ручкою 150. Маленькі по 29,90. Жовта золота зірочка 199,90, ложка десь загубилася. Така баночка з кришкою та трубочкою 40. З котиками 59,90. Прозора, друзі, 45 гривень. Ще ось такі варіанти симпатичні по 60. Баночки для солі та перцю 50 гривень. Скляна баночка для цукру 50. Це також набір для солі та перцю 100 гривень. Ложечка золота з довгою ручкою, нержавіюча сталь 25. Набір ложок столових 6 штук упаковка 150. Ложки чайні 99,90 за 6 штук. Виделки 3 штуки, нержавіюча сталь 70 гривень та ножі 89,90 і є ще за 70 гривень. Набір пластиковий для спецій 4 відділення 200 гривень. Банка скляна з ложкою 80. Чашка скляна 69,90. Баночки комбіновані матеріали для солі та перцю. Отвори мають різного розміру. Ціна 44,90. Тарілка керамічна глибока 49,90. Обідня 69,90, скло кераміка. Надзвичайно гарна акварель квіти, ціна 129,90. Є ще ось така за 150.
Прямокутна біла склокераміка 100 гривень. Блюдо декоративне листок 69,90. Такий маленький салатник 29,90. Піала керамічна золотий обідок, ціна 129,90. Тарілка керамічна обідня 80. Блюдо скляне 79,90. Скло кераміка, тарілки для закусок 3 штуки, ціна 179,90. Є ще такий варіант листочки 199,90 за 6 штук. Піала кераміка 35. Кактус також 35 і великого розміру 150 гривень. Авокадо 150. Тарілка керамічна з бортом 179,90. Салатник 45. М'ясорубка побутова ручна, Харківський алюмінієвий завод, ціна 499,90. Міксер 200 гривень. Дві насадки, тостер 220. Маленька сковорідка фігурна 69,90. Ківш металевий 180. Такий червоний є за 199,90. Підставка пластикова лоток 59,90. Ось така підставка на три відділення 40 гривень. Овальна для столових приборів 40. Фруктовниця пластикова 29,90. Тарілка для фруктів 70. Бокал для пива 45. Скляна чарка 35. Стакан 50. Висока склянка 40 гривень. Ось така на ніжці красива за 70. Такий стакан зі знижкою, ціна всього 18 гривень. Набір 4 штуки, упаковка 279,90. Креманка 69,90, є ще ось така дешевша за 50.
Чайник-заварник 150. Такий варіант на 700 мл, ціна також 150. Термочашка 229,90. Чашка керамічна в упаковці 179,90 з трубочкою та кришкою. Термос-кришка плюс чашка 199,90. Дошка пластикова 200 гривень. Тарілка овальна, також пластик 50. Підставка під гаряче 24,90. Пляшка пластикова для води 79,90. Підставки котики 40 гривень. Є ще ось такий варіант, ціна зі знижкою всього лише 12 гривень. Сито металеве для картоплі фрі 60. Качалка з силіконовою вставкою поворотна 229,90. Набір формочок для печива. Кольори в асортименті 25 гривень за 10 штук. Форми металеві для формування салатів 29,90. Металеві форми для випікання печива трубочки. Ціна 24,90. Штопор 19,90. Маслянка 149,90. Прозора скляна. Є ще ось така пластикова за 70. Соковитискач 69,90. Сверло для фарширування картоплі 20. Ніж фігурний 25. Ніж кольоровий для фруктів 59,90. Такий кухонний за 60 з дерев'яною ручкою. Набір ножів 2 штуки упаковка 29,90. Точилка 20. Щипці кухонні з пластиковими вставками 40 гривень. Чесникодавка 69,90, 40 гривень та 89,90. Ніж для піци 29,90. Є ще така сокира, ціна акційна всього 24 гривні. Ніж пластиковий для авокадо 11,97. Таким сьогоднішнє було відео. Усім дякую, добра та миру нам!